Так от, чоловікам зазначаю. Як довго я не відчувала чоловіка. Його опуклість зрілу у собі. Ого, далебі, думки прасують колії небесні у переддень появи урвища над світом, мене мов пса бездомного нещадно автомобілі розчавучать весняні. О, ні. У сонця аритмія. Ба, як видно, його коріння жовте на воді пульсує, і ми на межах божевілля всує. Розколихуюсь інню, і в божевільню, і в божевільню, і в божевільню. А гов в сейсмічну зону, в любов, нарешті оголена плоть. Риба на хресті заходь, постій. Мить єднання, се злука склепіння, процес омолодження, животворіння, тіло пера твого каліграфічно, лоно обводить пунктиром дотичним до інтервалів весни. Хочеться такої голизни, щоб ніяка тобі одежина не затуляла твою одержимість. Плався, мов кусень голландського сиру, на сковорідці животика. Спинися на рейді вечірнього дотику, хочу зі спини відчуть земну кору, надривно і глибоко, надривно і глибоко, надривно і глибоко ще. Магма між пластах тече, магма між пластах тече. Маю жагу і приціл, як у танка, обережно, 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 обережно. Я, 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 я. Еротична гурманка, еротична гурманка. Я дякую.